Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І починаємо з новини з блискавкою. Приморський суд Маріуполя відправив під варту на шістдесят діб без, без права внесення застави Дениса Куликовського на прізвисько Палич. Напередодні його затримали в Києві, ми вчора про це говорили в ефірі. Люди, які знаються на тому, що це за людина, які злочини він скоїв, кажуть, що він до цього перебував і переміщався Києвом без проблем. Самого Куликовського підозрюють в організації вбивств та катувань людей в неофіційній тюрмі бойовиків «Ізоляція» в окупованому Донецьку. Фото з зали суду ви бачите на нашому Telegram-каналі U M N крапка U A. Підписуйтесь, будь ласка, оперативні новини з'являються саме там, або оперативні відео, і плюс ще підбірки новин просто блоками для зручності вашої. Ми ще і це робимо, тому що ми поважаємо і любимо наших читачів і слухачів і глядачів.
Ну і з Кривого Рогу сумні новини доносяться. Знайшли повішеним двоюрідного брата загиблого міського голову Кривого Рогу Костянтина Павлова. Я нагадаю, що рідний брат Павлова теж загинув. От така інформація. Суспільному інформацію цю підтвердили, оскільки спочатку з'явилась, звичайно, в ЗМІ ця інформація різного штибу. Ну і маємо світлину цього чоловіка.
Ну, очевидно, слідство триватиме і визначатимося з тим, як так сталося. Нехай беруть мігрантів до себе додому. Секретар Р Н Б О різко відповів соціал-демократам з Німеччини, які запропонували долучити Україну до вирішення міграційної кризи на кордоні між Білоруссю та Польщею. Про це Олексій Данілов сказав під час брифінгу за підсумками засідання Р Н Б О. Що? Так, і ми можемо його послухати.
Прокоментувати дуже просто. У нас на засіданні Ради нацбезпеки і оборони це питання, скажімо так, ми розглядали цю відповідну заяву пана Шмідта. У нас є пропозиція соціал-демократів Німеччини взяти собі додому, скажімо так, по два, по три, по п'ять, скажімо так, до себе. От, якщо мало місто в Бундестагі, у них там є кабінети, хай вони беруть їх до себе і хай вони там от, знаходяться. От, чого це, з якого переляку ми маємо їх брати до себе, якщо німці про них мають піклуватися? Ну, якщо таке, таке, таке було питання. Дуже дивно, коли німці починають, скажімо так, нам розповідати, що нам з цього приводу робити. От, така пропозиція, до речі, прозвучала, я не жартую, от, що їм, от, саме соціал-демократам от, з цього приводу.
Крім того, Ангела Меркель просить допомоги в Путіна, каже, що він має якимось чином вплинути на ситуацію, а він відповів, сказав, що лідери Є С мають це поговорити з офіційною владою Білорусі.
Таке звернення, звичайно, дивне. Я просто нагадаю, що е, в нашому етері, де ми розбирали цю ситуацію з мігрантами, Роман Безсмертний наголошував, що це саме кремлівська спецоперація, яка е, націлена на дестабілізацію самого Європейського Союзу, ну, проти Європейського е, Союзу, а тим часом е, московицькі бомбардувальники тепер будуть на постійній основі патрулювати територію Білорусі. Е, про це повідомляло Міністерство оборони е, цієї країни. Вони будуть патрулювати і разом з, там, з літаками військовими білоруськими. Ну, а ми продовжуємо, звичайно, слідкувати, що відбувається на кордонах Білорусі, зокрема Польщі та Литви. В, в Міністерстві внутрішніх справ вже заявили, що будуть посилювати кордон зі сторони Білорусі. Український кордон йдеться. Ну і вже є інформація від Рікарда Йозвяка, це кореспондент Радіо Свобода в Брюсселі. Він каже, що посли Європейського Союзу затвердили п'ятий пакет санкцій проти режиму Лукашенки. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.